Ваша гречка стоїть 2 дня в холодильнику і ніхто не їсть. Готуємо нову страву – гречаники в духовці. Гречку я перебила через м'ясорубку. І тут в мене фарш курячий і трішки свинини, і трішки сала я додала для соковитості. Змішуємо все в одній тарілці. Ой, мені, напевно, потрібно збільшити тару. Додаємо трішки крохмалю, яйця, подрібнена цибуля, трішки ще чесника в мене тут було. І ще я захотіла додати туди плавлений сирочок. Додаємо. Добре відбиваємо наш фарш. Так гарно, смачно. Форми гарно змастили рослинною олією. Я буду робити два вида із заливкою та без. Ручки в водичку. Формуємо гречаничок. Хто якого любить розміру.
За невідомими причинами в мене пропав звук, тому розказую, як робити заливу. До сметанки додаємо томатний сік або томатну пасту та трішки водички, сіль, перець за смаком. Кладемо у духовку випікатися 40-50 хвилин.
Трішки зеленю. Ближче покажу вам. Вони ціленькі, схватилися, подивіться, які красотулечки. Будемо розрізати. А соковиті які. Готуйте, дівчатка.